Євросоюз готується позбавити Угорщину права голосу, повідомило видання «Гардіан». Мовляв, у Брюсселі втомилися від постійних протестів Віктора Орбана. Тим паче, що нині на кону санкції проти Росії, які необхідно подовжити після 31 липня. І стосуються вони, зокрема, заморожених державних активів на 210 мільярдів євро. Крім того, зростає кількість угорців, що не задоволені політичними кроками країни. Тему продовжить Анна Басова.
Képviselők kétharmadának igen szavazata szükséges.
У такій атмосфері незгоди угорський парламент ухвалював 15-ту поправку до Конституції. Усупереч масовим протестам і невдоволенню громадськості, офіційний Будапешт таки обмежив права і свободи угорської ЛГБТ-спільноти. Ось уже тиждень, як Україні офіційно заборонено публічно демонструвати будь-що з натяком на гендерне розмаїття.
Ми досягли точки неповернення, коли мовчати більше не можна. Ані через власну байдужість, ані з огляду на залякування влади. Історія неодноразово показувала, коли люди мовчать чи вдають, що нічого не відбувається, поки руйнується демократія, це не призводить ні до чого хорошого.
Демонстративну незгоду з більшістю Угорщина демонструє і на рівні Євросоюзу. Від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Будапешт так і не засудив Москву. Натомість постійно виступає з критикою поставок Україні західної зброї. До того ж активно блокує будь-яку фінансову допомогу Києву.
Жоден європейський військовий інструктор не повинен проводити навчання українських солдатів на території України, адже це створює серйозні ризики щодо війни у Європі. Для нас це червона лінія.
Та якщо пересічні угорці протидіяти свавіллю своєї влади поки не можуть, у Євросоюзі потурати забаганкам Будапешта наміру не мають. І вже активно розглядають шляхи та засоби позбавлення Угорщини права голосу, повідомляє видання «Гардіан». Головно, через потребу продовжити санкції проти Росії, черговий термін яких спливає 31 липня. Раніше Угорщина неодноразово спекулювала своїм правом вето в усіх голосуваннях стосовно України. А нещодавно глава уряду Віктор Орбан ініціював так званий референдум з єдиним запитанням до електорату – чи підтримуєте ви вступ України до ЄС? При цьому сам закликав голосувати проти.
Тепер спроби Угорщини завадити підтримці України з боку ЄС можуть призвести до серйозного перегляду відносин із блоком. Тим паче, що Віктор Орбан бореться зі своїм найсерйознішим політичним суперником за останні роки.
Йдеться про лідера угорських правоцентристів Петера Мадяра. Його політсила Тиса, за деякими опитуваннями, вже випереджає орбанівський Фідес на 8%. Лейтмотив політики опозиціонера зараз – повернути Угорщині репутацію надійного члена НАТО та ЄС.
Партія Тиса поверне додому кошти ЄС, заблоковані через корупцію в уряді, і це стане підґрунтям для економічного та соціального оздоровлення угорського суспільства.
Понад 22 мільярди євро готівкових коштів, призначених для Угорщини, Євросоюз заблокував іще в грудні 2022-го через порушення прав людини та принципів верховенства права. Пізніше частину цих грошей, 10 мільярдів, усе ж розблокували. Ймовірно, вивільнення коштів – частина інструментарію, яким ЄС чинить тиск на уряд Орбана. Та втомлений непередбачуваністю дій його апарату, Брюссель серйозніше, ніж будь-коли, розглядає можливість застосування 7 статті договору ЄС, що передбачає позбавлення права голосу члена блоку, який систематично порушує засадничі принципи демократії. Для процедури необхідна одностайність інших країн-членів. Із 26 під цим готові підписатися щонайменше 19, стверджують у Нідерландській партії «Зелених». Європейський парламент запускав сьому статтю проти Угорщини ще 2018-го. Втім, тоді довести справу до кінця не вдалося через нерішучість окремих країн. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.